Доброго дня, шановні трейдери! З вами знову Double, компанія Дабл Кейс і наш е, ранковий огляд ринків. Мене звати Роман, офіс Одеса один. Е, і традиційно аналізу. Сьогодні, сьогодні понеділок, двадцять шосте січня, і якісь таких е, важливих новин ми не бачимо. Е, зранку можемо побачити через півгодини новини, які можуть стосуватись єврозони. У п'ятнадцять тридцять ми можемо бачити новини щодо замовлення товарів по США. І якісь, і федеральний бюджет Атланти у сімнадцять тридцять. Треба бути обережними, бути обережними завтра у вівторок і у середу. Планується виступ президента США Дональда Трампа. Останній час його промови таку дуже важливий, важливі рухи ціни, рухи ціни можна, можна очікувати після цих яких виступів. І всі трейдери заздалегідь, ну, предпоч... заздалегідь, ну, предпочитають якби посидіти на заборі, тому що не, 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 не ясно, що буде відбуватися після цих промов. І потрохи тоді перейдемо до технічного аналізу. На фоні геополітичних новин щодо Ірану,